Чому варто встановити прошивку Барвінок на передавачі типу Radiomaster Nomad? Ну, по-перше, тут є така класна штука, як наклейка на кожній антені Domain один, Domain два. Я не розумію, чому Radiomaster не зробив цього в своїй просто фабричній версії. Тут ж можна було написати якийсь D один, D два, або поставити якісь значки, і люди б не задавали собі дурні питання, яка з цих антен за верхні частоти, яка за нижні частоти. Мінімальний ефорт. Реально було би для користування, для зручності користування набагато краще. Це, як мінімум, те, для чого варто це зробити. По-друге, сам Radiomaster Nomad, якщо подивитися в код Express L R S, він, звичайно, двохдіапазонний, має два радіо, дві антенки, все класно, але по коду видно, що синхронізація передавача і приймача відбувається по одній антені. Власне, по тій, яка на нижчі частоти. От, відповідно, це не два передавача в одному корпусі, це один дводіапазонний передавач. У випадку з Барвінком код перероблений, і, відповідно, ця штука стала набагато більш юзабельна, тому що ви можете використовувати кожну антенну реально окремо і забіндити його не тільки до, скажімо так, звичайного будь-якого приймача, не тільки по двох бендах до двохдіапазонних приймачів, типу як Radiomaster, оце D B R чотири. Ви також можете забіндити кожну антенну окремо до окремого приймача, або кожну антенну окремо до окремого діапазону двохдіапазонного передавача, е, приймача. Е, що це мається на увазі, зараз покажу. От тут в мене є припаяний е, радіомастерівський приймач павучком чотирма антенами. В принципі, аналогічна штука. Ось бейк. Тут просто два роз'єми під антени і антени здвоєні. Працює десь так само. Ось воно забіндилось. Все працює. І фішка в тому, що якщо зайти в меню Express L R S, отут можна вибрати два домени. От у мене вибраний зараз вісімсот тридцять і два і два. Якщо я вісімсот тридцять зміню на сімсот дев'яносто, наприклад, натиснемо Apply. Так, очевидно, що ця частина відбіндилась. Е, от, тобто, відповідно, нижня частота розбіндилась, але ми все ще працюємо на верхній частоті. Тепер спробуємо зробити навпаки.
Тут робимо, як було, вісімсот тридцять. А тут ставимо щось інше. Тиснемо Apply. Так, нам треба вийти, щоб перезавантажився пульт. Почекати, поки воно забіндиться. От, і от ми маємо знову все працює. Тобто, в принципі, якщо ви пам'ятаєте те відео, де від F P V питаннячка, де автор пхав приймачі в мікрохвильовку, я, звичайно, тут пхати мікрохвильовку нічого не буду. Я таким чином потестував. От, але як ми бачимо, кожен з окремих доменів цього Nomad працює типу як окремий передавач, і кожен з приймачів оцього D B R, чи знов таки ось цього бейка на дві, на два радіо буде працювати як окремий приймач. Е, таким чином ви можете використовувати Nomad, прошитий барвінком, не просто як двохдіапазонний пульт, двохдіапазонний трансмітер. Ви можете до нього підключити тупо два окремих приймачі. І все буде працювати.
Тут є схемка, де показано, як воно працює один приймач на два радіо і передавач на два радіо. Наступна схемка показує, як воно працює один передавач і, відповідно, два приймачі. Ну і на кінець діаграма сумісності, щоб ви розуміли, що з чим сумісне і які packet rate и вибирати. Це все так само є на сайті Барвінку.